Ну, за матюкання солдат наших на фронті. Прикро слухати, я тобі скажу. Наприклад, коли ми слухаємо не раз інтерв'ю, коли роблять там журналіст розмовляє з ув'язненим солдатом і з родичами, які є в Росії. Мене коли навіть вони між собою, от мати там з сином говорять і матюкаються. Для мене це, це був шок, щоб дитина з матір'ю говорила і матюкалася, розумієте, передбачала слово матюками. На фронті вони матюкаються всі, і офіцери, і солдати. Хтось каже, а це велика напруга. Сама напруга це не означає, що як я матюкнуся, напруга пропаде. Абсолютно ні. І я слухаю, і наші солдати матюкаються. Це велика напруга. Та напруга, але зрозуміємо одно. Коли ми говоримо мат, ми прославляємо диявола. Ми тим самим маємо доступ до нас ворожою силою. І я нараз говорю, коли ти є у освяченій ласці Божій, ти маєш таке якби авреолю, яка тебе захищає тіло. Коли ти починаєш матюкатися, ти робиш дирки для того, щоб кулі, снаряди, осколки і так далі тебе ранили. І тому, не матюкаючись, ви захищаєте як душу, так і тіло. От і все.